Повернути статую свободи Америку закликав депутат Європарламенту від Франції. Рафаель Глюксман наголосив, Сполучені Штати більше не уособлюють цінності, через які їм подарували статую. Один із найвідоміших символів Америки Вашингтону передала Франція у 19 столітті до ювілею американської незалежності. Нині, наголошує Рафаель Глюксман, схоже, що США свободу не поважають, відтак хай передають її назад французам. Політик також розкритикував позицію нинішньої влади США щодо російського вторгнення в Україну. Низка рішень адміністрації Трампа викликала критику союзників із Європи. Зокрема, йдеться як про неоднозначну позицію щодо України, так і про перегляд державних програм, через які зупинилися соціальні проєкти і діяльність низки ЗМІ. Сполученим Штатам більше не цікаво розслідувати відповідальність Росії за вторгнення в Україну. А американське видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, американський Мін'юст проінформував європейських колег, що виходить зі співпраці в Міжнародному центрі із переслідування за злочини агресії проти України. Завтра Дональд Трамп говоритиме про перемир'я із Путіним, а європейські посадовці просто зараз обговорюють, що з цим далі робити. Останні подробиці від кореспондентки ТСН Яни Слісарчук.
Дорогою з гольф-клубу у Флориді до Вашингтона Дональд Трамп повідомляє світ. Розмова з Путіним призначена на завтра.
Багато роботи було на цих вихідних. Побачимо, чи зможемо ми покласти край війні. Може, зможемо, може ні, але шанси в нас, думаю, хороші.
Його питають, на які поступки Трамп готовий піти, аби домовитися з Путіним.
Я думаю, ми, розумієте, говоритимемо про землю. Так багато землі, все куди інакше, ніж було до війни, як ви знаєте. Будемо говорити про землю і про енергетичні станції. Це, знаєте, велике питання. А ми вже багато говорили з обома сторонами.
У Брюсселі, де міністри закордонних справ ЄС разом із головою української дипломатії Сибігою збираються обговорювати допомогу Україні, до російських пропозицій, що прозвучали днями, зокрема, ніяких миротворців для України, ніякого НАТО, ставляться куди тверезіше.
Ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони не хочуть миру насправді, бо як умови вони висувають всі свої кінцеві цілі, які хочуть досягти від війни.
Ми бачимо великий тиск на Україну, аби та пристала на переговори. І бачимо, що з іншого боку Путін не демонструє жодного бажання йти на поступки і тільки збільшує вимоги.
Гарантії безпеки для України повинні передбачати 5 елементів, заявляє міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Тривала і послідовна військова підтримка, європейські війська в Україні, продовження тиску на Росію за допомогою санкцій, репарації від Росії і безальтернативна євроінтеграція.
Це прискорений вступ до Євросоюзу. Ми бачимо 1 січня 2030 року як реальну дату, якої можемо досягти.
На цьому ж засіданні, крім України та Сирії, обговорять і ситуацію з Радіо Свободою. Це державний американський мовник, закритий на вихідних адміністрацією Трампа в рамках боротьби з державною бюрократією. Сполучені Штати заснували Радіо Свободу в 1953 році для інформаційної боротьби з Радянським Союзом. Відтоді вона транслювала нецензуровані новини, музику, навіть літературу України, де свобода слова перебувала під загрозою. Попри державне фінансування Конгресу США, це незалежний мовник. Американським урядовцям в його роботу втручатися заборонено. Тепер Чехія, а саме в Празі знаходиться головний офіс Радіо Свободи, хоче винести на обговорення Ради ЄС можливу фінансову підтримку цього мовлення. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Скасувати помилування попередника президент США Дональд Трамп заявив, що визнає недійсними низку помилувань Джо Байдена. Йдеться про укази, підписані в останні години президентства Байдена. Тоді він помилував кількох осіб, начебто аби захистити їх від переслідування нової влади. Зокрема, йдеться і про членів родини 46-го президента, його братів Джеймса і Френсіса Байденів, сестру Валері Байден Оуенс та їхнє подружжя. А трохи більше, ніж за місяць до кінця каденції, Джо Байден помилував свого сина Гастера, бо судові процеси щодо нього вважав зараженими політикою. Втім, претензії Дональд Трамп висловив саме до останнього указу Байдена про помилування, бо вважає, наче документи підписані за допомогою машини автопена та нібито без відома 46-го президента. До речі, сам Трамп наприкінці першої каденції також помилував кількох близьких до себе людей, члена родини, свого політичного радника та давнього друга.